Дуже приємно сьогодні бачити в нашому кулінарному центрі експертів. Для нас це дуже цінно, тому що лабораторія сенсорного аналізу – це об'єкт, який має величезний потенціал. І основним інструментом в сенсорному аналізі якраз є людина. Людина – це той інструмент, або якщо можна порівняти з машиною, яка оцінює і проводить експертну оцінку продукції. Тому нам дуже цінно, що є люди, які є спеціалістами в тій чи іншій сфері харчування якихось продуктів і мають свою власну думку, експертну думку на рахунок того, що ми будемо сьогодні робити. Попереду у нас експеримент, дуже цікавий експеримент. Думаю, що в Україні ніхто такого ще не робив, тому що фудперінгом цікавляться всі, але як це правильно робити і що це таке, мають, знають небагато. Я е, <clears throat> хочу підкреслити, що від початку кулінарний центр планувався як ар енд ді-центр, тобто це поєднання дослідження і розробка продукції. Лабораторія сенсорного аналізу – це той об'єкт, який, яким закінчується виробництво. Вірніше, не закінчується, а перед випуском продукту в масове виробництво потрібно провести експертизу. Потрібно дізнатися, чи продукт дійсно е, заходить споживачу, чи він такий, як має бути. І для того, щоб в цьому переконатися, ми використовуємо нашу лабораторію. Е, <clears throat> Потенціал величезний. Не, не просто е, проводити, як то кажуть, експертизу на рівні е, дегустаційної панелі споживачів, споживацької фокус-групи. Можливості є великі, тому що унікальні можливості лабораторії полягають в тому, що ми можемо, опираючись на об'єктивну думку кожного експерту, кожного дегустатора, отримувати достовірний результат. Ви самі були неодноразово, напевно, учасниками дегустацій, і ви знаєте, що, як правило, дегустації проводяться за столом консенсусу. Це коли всі разом оцінюють, дегустують, і люди настільки є емоційними, що вони деколи не стримують свої враження, навіть мімікою, навіть якоюсь посмішкою або скривленням посмішки вони вже видають своє враження про цей продукт. А можливості наші, нашої лабораторії полягають в тому, що е, кожен дегустатор є ізольований і, працюючи одночасно, е, він Оцінює тільки, ну, так якби дає відклик тільки по власним враженням. І це в цьому якраз є унікальність. Ті, хто були в лабораторії, вже знайомі з нею, розуміють, про що я кажу. Ті, хто вперше у нас в кулінарному центрі, познайомляться і самі відчують, стануть учасниками цього експерименту, зрозуміють, що це таке. Я <clears throat> хочу декілька слів розповісти, власне, про наш експеримент, який ми сьогодні будемо проводити. Чому я постійно повторюю слово експеримент? Тому що насправді е, е, всі знають теорію. Я гадаю, що всі знають теорію, всі розуміють, що таке фудперінг, але ніхто на практиці насправді е, глибоко не копав в, в ці, в ці, як то кажуть, надра і не розбирався з цим, що, що це таке. Ми хочемо це зробити сьогодні. І для того, щоб це зробити, нам потрібні були експерти, люди, які глибоко розуміються на продукції, знають, що таке дескриптори, розуміють, як оцінювати продукти і так якби мають з цього практику, практичні якісь навички. Перейду до суті експерименту. Значить, сьогодні нам потрібно створити, постійно кажуть, фудперінг – це пара, ми створимо тріо, ми підемо далі. Ми візьмемо за основу нашу продукцію, наш продукт. М'ясо яловичини – це продукт, який виготовлений за особливою технологією су-від. І, в принципі, в цьому продукті мінімум інгредієнтів. Тобто тут є тільки соєвий соус, сіль і перець за рецептурою, більше нічого. Тобто можна фактично вважати, що яловичина, яку ми сьогодні будемо оцінювати, це як полотно або холст, на якому можна малювати красками. І цими красками буде сьогодні вино і сир. Ми за допомогою вина і сиру хочемо надати якогось особливого звучання цьому м'ясу. Воно і так самодостатнє, тому що м'ясо – це продукт, особливо той продукт, який ви сьогодні будете дегустувати і оцінювати, він є квінтесенцією, можливо, можливо так можна сказати, смаку умамі. Ті, хто знають, про що я кажу, розуміють, що це смак, який передає білок, який є, є балансуючим, коли ми оцінюємо продукт, і, власне, м'ясний продукт, який багатий білком. І, можливо, за основу ми, ми візьмемо, візьмемо якраз ось цей смак умамі, який притаманний яловичині. Ви зараз бачите на своїх екранах колесо фудперінгу. Колесо фудперінгу м'яса яловичини. Такий Е, ну, така інформація не є якоюсь секретною. Ми також користувалися довідниками, опираючись на е, е, книгу, яку ви можете побачити, е, як називається The Flavor Matrix. Е, це книга Джеймса Брісіоні з Брук Пархуст. Е, два автори у, у цієї е, книжки. І в цій книзі ми <clears throat> взяли колесо фуд, фудперінгу для м'яса яловичини. Я поясню, як це працює. Ви бачите, що яловичина – це продукт, який поєднується з багатьма інгредієнтами. Тобто комбінувати м'ясо яловичини можна з різними продуктами. І ви бачите внутрішнє колесо е, дескрипторів, які можуть поєднуватися з цим продуктом. Є певні групи, є фруктові групи, є е, мільярдові групи, це групи смаків, які пройшли термічну обробку, потім терпенові, овочеві, сирні, молочні, квіткові. У кожної цієї групи є свої дескриптори. І якщо ми, зараз перейду на наступний слайд, якщо є активні або сильніші поєднання, то вони виділені більш такими довгими полосочками. Тут я не знаю, чи я зможу показати. От, наприклад, у, у групі фруктових є підгрупа цитрусових, і оцей продукт, пояснення якого надається, він дуже гарно гармонізує з хмілем, лемонграсом і лимонним бальзамом. І от хміль є найсильнішим поєднанням, порівнюючи з іншими. Тобто ці дескриптори <clears throat> потрібно визначити. Визначити в тому продукту, продукті, який ми, з яким ми будемо поєднувати наше м'ясо. Значить, ще раз пояснюю, як це працює, як ми розуміємо, як це працює. Е, наше завдання – оцінити ті інгредієнти, з якими ми хочемо утворити наше тріо або нашу фуд-пару. Ми оцінюємо сир, оцінюємо вино і стараємося знайти в цих продуктах е, ось ці дескриптори, які можуть бути парою в м'ясі. Тому наш експеримент, е, зараз поясню, чому ми обрали ще м'ясо і е, чому ми обрали ще сир і вино. Е, ну, всі ми знаємо, сир і вино – це ті продукти, які дуже е, є популярними. Популярними для е, презентації якихось там фуршетів, наприклад, так, або для, е, для того, щоб е, підняти настрій навіть людям. І е, вони завжди <clears throat> активно використовуються е, іменно для того, щоб, ну, створити якусь таку приємну, приємну атмосферу е, для е, спілкування і для е, супроводу якогось міроприємства. І ось е, <clears throat> ще трошечки науки е, по смакам. Е, взагалі у нас існують доповнюючі смаки і е, балансуючі смаки. Це якраз те, що стосується фудперінгу. Ось, наприклад, доповнюючі смаки, вони підкреслюють один одного. Це солодкий, жирний і солений. Якраз солодкий і солений – це ті, е, ну, така відома пара, яка доповнює один одного. Потім у нас є умамі, жирний і солений смаки. Е, так само вони доповнюють один одного. І солодкий, гострий і кислий. Так от, якщо ми для себе обираємо, що м'ясо яловичини – це представник або так якби той продукт, який показує, не показує, а який відповідає за смак умамі, то до нього буде гарно підходити жирний і солений смаки. Жирний і солений – це якраз, ну, на мою думку, такі продукти, які відповідають сирам. Так само існують балансуючі смаки, вони протистоять один одному і створюють гармонію. Це умамі, гіркий і солодкий. Так само кислий, жирний і гострий. Якщо, знову-таки, представником умамі є яловиче м'ясо, то солодким може бути сир і вино, тому що в ньому можуть присутні бути солодкавість і, ем, як в сирі, так і в вині. Кислим, кислим ем, представником може бути вино, жирним сир і е, гострим може бути сир, наприклад, якщо це е, якийсь пряний такий сир. Тобто на цьому, е, цьому слайді або на цій схемі я хочу пояснити, що ми, в принципі, вірно підбираємо ось ці е, інгредієнти для доповнення е, м'яса, який є в нашій сьогоднішній дегустації, в нашому експерименті основним продуктом. Може, я трошки заскладно щось розповідаю. Якщо у вас є питання, я з задоволенням вам відповім.
Ну, я, я, до речі, хочу сказати, що е, пропоную питання, у нас буде ще час після дегустації, ми зможемо обговорити це в такій більш неформальній обстановці, тому що через те, що у нас по таймінгу там готується дегустація, нам повинно, ми повинні туди встигнути прийти в е, зазначений час.
Угу.
Я ще декілька слів розкажу про експеримент, про саму дегустацію. Це було пояснення, навіщо я це зробила. Я розповіла вам про це для того, щоб потім обґрунтувати ті результати, які ми сьогодні отримаємо, щоб вам було зрозуміло, на що ми опираємося, на яку інформацію. Перепрошую, так. Дегустація буде складатися із трьох етапів. Перший етап – це оцінювання вина. Ми у вині будемо шукати дескриптори і так якби оцінювати це вино за дескрипторами. Чи я зрозуміло поясню, що таке дескриптори? Дескриптори – це ті... Існує такий в сенсорному аналізі метод, метод, описовий метод дескрипторів, за яким ми оцінюємо flavor. Flavor – це те відчуття, яке ми відчуваємо в ротовій порожнині, коли смакуємо якийсь продукт. Тому що у нас є, е, е, ну, наші сенсорні системи працюють таким чином, що ми оцінюємо смак і оцінюємо запах. Так от, смак разом з запахом – це якраз поєднання, е, яке називається flavor ом. Це, це спільне таке враження, яке ми відчуваємо в ротовій порожнині. І, і от, оцінюючи flavor, ми маємо у вині відшукати дескриптори або описати це вино за його переважаючими оцими нотками або якимось такими від, від, відчуттями. Сомельє знають, про що я кажу, тому що вони спеціалізуються на, на цьому. Після у нас буде три види вина. Вино ви будете оцінювати в бокалах ІСО, це бокали із чорного скла. Ви не будете бачити колір вина, не будете розуміти його тіло, тобто його плотність, не будете нічого знати, ви будете сконцентровані тільки на ароматиці і на флейворі цього вина. Після того, як ви оціните, оціните вино і дасте йому оцінку, тобто знайдете в ньому якийсь дескриптор, який ви відчуєте, ви перейдете до другого етапу. Другий етап – це оцінювання сирів. Сири, це буде так само три сира, які, які ви оціните за дескрипторами. У вас буде в планшеті програмка, в якій просто будуть питання, і ви будете на них відповідати. Я не думаю, що вам буде складно це робити. Якщо будуть якісь труднощі, ми будемо допомагати. І після того, як ви оцінюєте, оціните ці три сира, ми перейдемо до другого етапу для того, щоб створити уже ось це тріо або фуд-пару. <clears throat> Послідовність буде такою, що у вас в кабінці буде яловиче м'ясо, яке буде основою цієї пари, і буде сир, який ви оцінювали в другому етапі.
До цього набору вам будуть подавати по одному послідовно, по одному вину, виду вина із цих трьох, які ви оцінювали до цього. І пробуючи кожне вино з трьома видами сиру і з м'ясом, ви маєте сказати, яка пара вам подобається найбільше. Тобто по вашим враженням в ротовій порожнині, що вам заходить найбільше. Так буде відповідати кожен експерт окремо, незалежно, і ніякої спільної думки не буде. Тобто по результатам цього експерименту, по обробці цієї інформації, яку ми отримаємо, ми скажемо незалежну, незалежний результат, яка пара стала переможцем. Тобто який сир, яке вино і яке м'ясо, ну, м'ясо у нас одне, утворили ось цю найкращу пару. Пізніше, коли ми отримаємо ці результати, ми їх проаналізуємо і по колесу флейвора покажемо, чи співпала теорія з практикою, чи дійсно, що пише книжка, відповідає тому, що ми в дійсності отримали. Ми опираємося на вашу експертну думку, так як ви є спеціалістами, є експертами, ви, ви розбираєтесь в продукції, ви є гурманами, ви знаєте, що до чого, тому можемо вважати, що такий дослід буде достовірним і результат буде достовірним. Ми все це робимо для того, щоб показати вам потенціал лабораторії, показати можливості. Навіщо це потрібно, розповість Анастасія. Вона е, покаже, як можна використати цей інструмент для всіх нас і для кулінарного центру в тому числі.
Да, я...